Переходимо до голосування. На голосування вноситься кандидатура народного депутата України Рибака Володимира Васильовича на Голову Верховної Ради України. Прошу народних депутатів голосувати. 250 голосів, рішення прийнято. Давайте ми поздоровимо Володимира Васильовича з обранням. Я своїм колегам дякую за підтримку як в залі, так і в президії. І прошу по фракціям показати.